Оселилася у під'їзді під квартирою колишнього. Така ситуація трапилася у багатоповерхівці на вулиці Євгена Коновальця у Рівному. Від осені безперешкодно пересуватися по десятому поверху цього будинку стало неможливо. Усе через жінку, яка облаштувала собі на сходовому майданчику спальню, кухню, гардеробну та навіть вбиральню.
Вона стягує, стягнула сюди і стягує речі, продукти. Воно тут і заванюється, і гниє, заважає мешканцям. Вона тут ночує, вона тут, вибачте, справляє нужду. От. І це все якби мешканцям не дуже подобається. Ви бачите, що тут робиться. Мало того, що це якби і порушення пожарної безпеки, да? Там у нас вихід на дах, теж вона його там забарикадірувала.
Як пояснила нам сама жінка, вона живе у під'їзді, оскільки більше їй нікуди подітись. Після розлучення із чоловіком вона виписалася із його квартири і жила за рахунок брата в орендованому житлі. Однак потім він перестав її фінансувати. Сама жінка теж виявилася неспроможною винаймати якесь помешкання, оскільки ніде не працює.
Поїхала я в Київ до брата свого. Він теж мені сказав, знімав тут на Вербовій три місяці квартиру. І потім, коли почалася в Києві війна, він перестав мені знімати квартиру тут, в Рівному. Потім я попала на Орлова, но там потім зробили, що тільки можна людям, котрі переселенці. Я не відношусь до переселенців. А щоб знімати квартиру, він мені скаже, платіть мені, а мені не буде за що.
Ми поспілкувалися із колишнім чоловіком Оксани. Він розповів нам, що жінка має частину квартири у Києві. Відтак їй є де жити, і такі дії колишньої дружини йому незрозумілі.
В неї є де проживати, ви зрозумієте. В неї є квартира в Києві. Я казав, що я згоден заплатити їй кошти, щоб вона переїхала. І все, немає ніяких питань. Ну, я не знаю, хотіла вона зі мною жити, не хотіла. Питання ж не в цьому, ми ж розвелися вже все. Два, півтора роки пройшло. Що я маю, маю, маю робити? У мене є вже інше життя.
Мешканці під'їзду вже втомилися від такого сусідства. Вони постійно просять жінку забрати власні речі та зробити бодай щось, аби змінити своє життя. Водночас закликають відповідні служби зайнятися цією ситуацією.
Є в нас органи, хай приймають міри, хай думають, а я що можу сказати. Перший раз ми її посочувствували, поспівчували, вона нас пару ночі ночувала, два рази кормили її, не знали ситуацію її просто, розумієте? Ну а потім ми пішли, як то кажуть, нам самотьок, що я можу їй зробити, чим я можу більш допомогти.
Аби розв'язати ситуацію, люди зверталися до правоохоронців. В поліції, кажуть, вжили усіх можливих заходів.
Нас повідомила голова О С Б Б.
Що є така ситуація в під'їзді. То ми їй предлагали місце, ми тратили дійсно час, дзвонили, визванювали, щоб десь її оприділити, ну от, от, от не хоче вона туди. Так само говорили з Дубенською психдиспансером. Нам пояснили, що якщо вона ніяких дій таких агресивних не робить, примусово її ніхто не має права відправляти, тільки родичі рішенням суду.
Такими людьми, як Оксана, у Рівному опікується департамент соціальної політики. Ми звернулися до них, аби з'ясувати, як діяти мешканцям під'їзду у цій ситуації. За словами очільника департаменту, у таких випадках слід викликати поліцію. Вони доставлять людину в центр соціальної підтримки, а звідти за наявності психічних розладів до спеціалізованих лікувальних закладів. Але є але, проти волі людини утримувати її там неможливо.
Це в основному люди, які <clears throat> мають захворювання психі, психічні. І, і тоді ну, ми не можемо їх заставити чи проти їх волі, якщо вони самі не захочуть піти на лікування. Я, якщо знаю інформацію, то в центрі вона приходить туди, там є пункт обігріву, як я казав, вона там інколи буває і вона харчується, тому що ще ну, спільно з нами, з цим центром ми організували харчування на площі Незалежності. Ну і вона туди приходить, харчується. А, а вона може там і жити, якщо хоче, але вона от чомусь вона повертається туди.
Відтак виходить, що доки жінка самостійно не захоче переїхати із під'їзду у нормальне житло, мешканцям будинку доведеться щоразу викликати поліцію. Однак і це проблему не вирішить, бо ж ні правоохоронці, ні соціальні служби, схоже, не в силі повпливати на ситуацію. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк та Олег Шаламай, телеканал I T V.